Всіх вітаю на моєму каналі. Це черговий гайд по танку з коробочок. Сьогодні в нас буде Type шістдесят три. Приємна машина з хорошою влучністю, з хорошим зведенням, з трошки слабким корпусом і з достатньо непоганою гарматою з новою механікою. На що треба в ньому звертати увагу? Це гідропневматична підвіска, де працює як на С Т Б. Потрібно на це зважати, що він може опускатися, може піднімати дубцю, щоб краще були кути. Це потрібно зважати на те, що після перезарядки, яка складає близько дев'яти секунд, вам потрібно дочекатися до приблизно тринадцятої секунди, щоб у вас стала максимальна точність. Це відображається в вашому прицілі. Там є два кола зведення. По обладнанню для нього must have це досил, Х П та турбіна. Тому що за рахунок його механіки з гідропневматичною підвіскою він буде влучати достатньо непогано. По польовій модернізації я собі виділив, що йому потрібно збереження набраної швидкості, йому потрібно точно додавати огляду. По прицілу дивіться самі, в нього влучність непогана і зведення непогане. Я б тут, напевно, нічого не брав би, залишив би, як воно є. Якось так. Давайте їдемо в бій, і я вам спробую показати, як він фармить та чи вартий він уваги. Попадаємо ми з восьмими рівнями проти артилерії. Пробиття в нього достатньо непогане, двісті тридцять міліметрів, можна спробувати пограти на них. Ну і кумулятив двісті дев'яносто, моя повага. Пробивати буде всіх своїх однолітків, однокашників, однорівневих танків, та й на дев'ятки і десятки буде йому вистачати навіть дуже і дуже, я вам скажу. Попали ми лише з вісімками, проти нас є одна какашечка, яка може дати нам прикурити. Так. Набираємо ми своїх сорок кілометрів на годину, випереджаємо, випереджаємо наших союзників і їдемо. Тайпик у нас червоненький, їде до арти захищати арту. Це трішки погано, тому що в них може бути перевага в стволах в місті, але маємо, що маємо. Проїжджаємо, займаємо цю позицію. І будемо, думаю, приймати тих, хто буде їхати. ТНХшку. А як це працює? Ви бачили, що я йому каток ставив, а він не поставився? Вибивають нам гармату, але більше нічого критичного не роблять, і це добре. Йох займає хорошу позицію. ТС-очка перекатується. Ай, тут я прогавив момент по ТС-очці, міг закидувати. Отож, бачимо, що ліворуч у нас Т тридцять чотири, який стоїть дуже підставляючись, і по ньому можна настрілювати демедж. Виїжджає поляк, дві секунди. І ось бачили, як приціл? Це ось підвіска. Я десь повів, я десь пошевелився, і підвісочка відпрацювала. Поставив на каточок тайпика, він дуже довго ремонтувався чомусь. І я йому міг дати ще, але не вкинув. Чекав, чекав повного зведення, щоб охолола гармата. Т тридцять чотири достатньо багато вже не отримався. Ай! Йох трішки напрягає. Ай, через те, що на КД не, не пробиваю. Не встигаю дати, точніше. Я не дочекався охолодження, але треба було намагатися. Приїхала ця імба, я б назвав би. І зараз, напевне, потрібно переходити вже на золоті снарядики. Влучаємо, не пробиваємо. Так. Переходимо на золоті снарядики. І відразу починаємо прошивати шишечку в лючечок. Тесочка хоче щось зробити, але отримує по лицю. Давайте спробуємо їй ще додати. Добавляємо. Ні, вони тут не заїдуть, я думаю.
Не пробили. Оце дуже моя помилка. У-у-у, зняв голову. Давайте пробиваємо сквозь каток навіть кумулятивами. п'ять секунд. Тут можна ДПМити, тут така відстань до танків, що не обов'язково ждати охолодження гармати, я думаю. Ай, бачите, ось ця підвіска зіграла нам плюс. Зіграла в плюс, я зміг накинути танкові і зробити його шотним. Як ми закидаємо на рибочку, бачили? І все. Закінчується в них один танк. Добираємо. Ждемо кидешки і входимо давати. Тільки тут зацілені танчики. ТНХшечка. Ну, мені заважає наш е, колега. Земля йому Вінні-Пухом. З такою допомогою. Корпус слабенький. Я скажу, що корпус слабенький. Це, це створіння дуже сильно заважає. Потрібно щось грати, робити. Давайте спробуємо Т тридцять чотири забрати, він наче там трішки був виставлявся. Якщо пощастить, ми змогли б прокинути, але не щастить. Т тридцять чотири дає. Можна було нам пробувати його пробивати, тридцять четвірку, насправді. Він і хочеться.
Ай, вкидають. Що я зроблю? Ну, тут вже без шансів, заряджаємо Б Б. Приємний танк, приємна механіка. Бляха, я поїхав, а проїзд то закритий. Проїзд то закритий, треба штовхати, намагатися. тридцять четвірка, ой, важкий танк. Ой, важкий. Все, проїхав. І можна давати по черіотеру встигати. Рикошет від дупи. Рикошет від дупи. Ну, тут від мене нічого вже не залежало. Рахуйте три тисячі демеджу. Ви бачили, як він добре танкував своєю баштою. Ви бачили мої помилки, і можуть не ставатися, де я не отримав. Так, можна було більше дати, можна було зіграти трішки агресивніше, але знову ж таки, все впирається не тільки в мої криві руки, але й в союзників. Отож, грав я п'ятдесят на п'ятдесят, накидав три тисячі демеджу. Як бачите, поки ще нові танки дуже за малу планку дається тут майстри. Нафармив я сто тисяч. Це достатньо непогано, я вважаю. А ви, вашу думку ви напишіть в коментарях. Ось такий у нас вийшов огляд. Всім дякую за перегляд. Не забувайте за вподобайки і хай щастить. Зустрінемось.